Ресори є на 244 тільки в новому варіанті, і це є дуже хороший німецький виробник. Це 244 нові, вживаних будуть на наступний тиждень. Є двохлистова варіант, два листи, повністю з втулками, зі всім, зі сайлентблоками, передніми, задніми. На 250 куб це з 2002 року по 2006 рік Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ці йдуть після 2006 року і по теперішній час. На даний момент вони є двохлистові, можуть бути також нові, можуть бути окремо підресорники, такі прямі підресорники, можуть бути лежати з ресорою, от як на цьому 244-му кузові, приблизно з цієї частини і так в іншу сторону, і можуть бути, які повністю будуть лягати на вухо підресорники і повністю закривати друге вухо так само. Любе голубе, просто зателефонували.
Ціну ти сказала?
Значить, ця одна листова 100 доларів, двохлистова 170 доларів, 244 кузов. Це я говорю по факту ціни на ті, що є зараз в наявності. Ця двохлистова 120 доларів. Все, то такі ціни. Вживані такі, однолистова 80 коштує, двохлистова 130. Ці вживані, я сказав, нові приблизно однолистова 110-120 плюс-мінус ціна, так по пам'яті, підресорники по 70 доларів. Кому такі речі необхідні, дуже просто контакти в шапці профілю і замовляєте.